Мої вчителі кажуть, якщо у вас немає проблем, про вас забули Будди. Тому що проблеми нам посилаються як благословіння, шліфують наш алмаз душі, піджимають десь, підсвічують якусь програму, направляють твою увагу, щоб ти звернула на якусь сферу.
Шліфують, шліфують.
Це круто. І людина, яка практикує, вона має проблеми, вона повинна мати, якщо вона дійсно практикує. І Геше Майкл Роуч каже, якщо ви практикуєте, у вас все дуже круто в житті, і у вас немає проблем, у мене до вас питання, ви взагалі практикуєте? Бо ти не можеш стати просвітленою істотою, а у нас у всіх йде шлях до просвітлення, у когось просто в цьому житті, а у когось через 10 тисяч життів. Але все одно душа накопичує цей досвід і все одно по спіралі цій, по еволюції йде до найвищої точки. От уяви, де я, а де свідомість Ісуса чи свідомість Будди. Якщо я ще не там, значить я ще не та істота, яка може її стати. Темна сторона, якісь програми, які мене туди не пускають, розумієш? І для того, щоб їх почистити, я повинна потрапити в якісь обставини чи ситуації, щоб висвітлити ці програми. Тому проблеми – це наше благословіння, ми повинні це знати.